Пам'ятаю, в одному відео я казав, що ми сіяли новий медонос біля пасіки. Получилося так, що він був не чистий, а з зернами фацелії, але тут воно і на краще, бо фацелія відцвілася. Ось ми бачимо, що фацелія відцвілася. А цей медонос, він витягнувся, виріс вище фацелії. Цей медонос називається, якби ви думали, у нього такі листя, як у м'яти, меліси, щось наподобі, і запах такий же, такий же, як і у них, м'ятний такий запах. Відвідується бджолами, правда, зараз головний взяток і бджола летить в інше місце. Його відвідує в основному нуклеусна бджола, тобто яка близько тут в нуклеусному парку. Квітує довго, так же, як і фацелія. Зараз подивимося на ту акацію, яку ми років п'ять-шість тому сіяли з насіння. Тут у нас один підписник на... дуже наполегливо просив показати цю акацію. Ось, до речі, наша пасіка з такого ракурсу, огорожена зеленим парканом. Колись ми десь чотири-п'ять років тому сіяли з насіння акацію. Ось якраз це місце. І ось така вже акація вимахала за ці п'ять років. Не вся вона прийнялася, звісно, більша часть не прийнялася. Але таке по шість-сім метрів уже є. Також ось така ж сама акаційка. Ось вона. І оці дві. І далі ось теж. Ось дві або три навіть. Ось бачите, які по три, по чотири метри. Ось скромніше, метра два з половиною. Ось такі. Всі вони вже цвіли, але цвіт вимерзав. Останні два роки у нас заморозки. Тут, тут у нас була діляночка фацелії скошена зараз, але це не на насіння, це просто так. Сіяли її бджолам. Ага, ось іще є акація. Ось. Ця скромніша. Це ось у нас кущ свідини росте біля пасіки. Квітує кожну весну. Тут повно бджіл. Ось. А сама акація вон вона. Ось вона.